Всім доброго дня! З вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні ми зранку приїхали в Германію по проханню нашого замовника для погрузки ось такого X3 чорного кольору 2011 року, 156 тисяч оригінального пробігу з 3-літровим мотором, дизель на автоматі. Зараз будемо його загружати на свій евакуатор, дооформляти всі документи, які потрібні для того, щоб її завести в Україну, розмитнити, зробити сертифікати і віддати для нашого замовника, для того, щоб насолоджувався їздою вже в Україні. Ось тут, так, де в нас відбувається транспортування. Зараз її завантажимо. Помаленьку. Ось завантажили. Зараз його прив'яжемо і буквально ще година-півтора часу дооформимо документи і будемо відправлятися в Нідерланди для того, щоб також забрати два автомобілі для наших замовників. Це є Шкода Octavia 2014 року і Renault Megane 2018 року білого кольору. Також, можливо, кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Можемо підібрати будь-який автомобіль, який вас цікавить, прорахувати, розмитнити, зробити сертифікат і, в принципі, всі потрібні документи для того, щоб ви могли поїхати в сервісний центр МРЕО і поставити її на облік. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Автопригоном займаємося близько 15 років. Пошук автомобілів виконуємо самостійно, доставку самостійно і всі документи, які потрібні для того, щоб ви насолоджувалися автомобілем, поставили її в сервісному центрі, також виконуємо самостійно. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі!